Я починаю свою розповідь про Лісбон, столицю Португалії, і назвав її як місто, в якому збувається казка. Дійсно, місто дуже незвичайне, дуже старовинне, і архітектурне обличчя складається з багатьох фрагментів і культури арабської, і південноєвропейської, і суто португальської національної. І те, що перше кидається в очі, це плитка і камінчики біленькі, які викладені тротуари в цьому місті. Їх мільйони і мільярди, я думаю, тому що люба частинка цього хідника і тротуару, вона складена з цих орнаментів, які дають цьому місту неповторний шарм. Місто дуже своєрідно, і в ньому багато таких туристичних машинок, які називаються тук-тук, так, моторолери, але для перевезення пасажирів. Вони виконують функції таксі, от ви зараз бачите таксі, а також туристичні автомобілі, тому що багато з людей, хто керує ними, то вони проводять екскурсії містом в приватному секторі. Зараз ви бачите величезний елеватор, на якому можна піднятися і згори подивитися панораму Лісбона. А це знову-таки тротуар і така вулиця, вимощена такими біленькими камінчиками, яка веде на центральну плазу цього міста, називається Пласа де Комерціо. Вона нагадує, я не знаю, як порівняти з центральними площами великих європейських міст, з пам'ятниками видатним діячам португальської культури, які прославили Португалію. Я хочу пригадати, що Португалія була невеличка за площею, але була одним з величезних країн, які тримали величезні колонії в Південній Америці, в Африці. І вона тим самим має такий відбиток з тої культури теж. Ця Пласа де Комерціо і Лісбон знаходиться на березі затоки Атлантичного океану. І зараз ви бачите трамваї, яких безліч в Лісбоні, і вони теж видають такий дуже, мають специфічну ознаку для цього міста, тому що трамваї всі старовинні чи під старину, але вони всі діючі і виконують свої обов'язки як туристичні, так і для того, щоб перевозити пасажирів. І тут є елементи знову тротуарів. Скільки треба було праці, щоб викласти отаку мозаїку, яка зберігається віками. І пізніше ви побачите, як охороняється муніципалітетом Лісбону це надбання, тому що постійно це підлягає ремонтам. Туристичні автомобілі під старину, десь приблизно 1920 року моделі Фордів, на електричній тязі. Те ж саме для того, щоб перевозити туристів і розповідати. Приватні екскурсійні бюро провезуть і покажуть такі куточки Лісбона. Перед вами проїжджає тук-тук, який теж проводить екскурсію. Вони часто прикрашаються квітами декоративними, трамваї старовинні. Це те саме специфічне обличчя міста, яке просто неповторне. Якщо запитати мене, що ти бачив в Лісбоні, я зразу скажу: перше тук-тук і трамваї, ну і, звичайно, храми. Храми, яких дуже багато, старовинні, просто вони шокують своєю красою, тому що я ще раз кажу, що вони мають відбитки різних культурних напрямків, якими розвивалося людство. А також специфічна суто португальська, от якраз момент, коли направляється, ремонтується хідник тротуар у Лісбоні. Делікатно муніципалітет це робить. Вулиці в Лісбоні вузенькі, 3-4 поверхи, не більше. Але на таких вузеньких вулицях завжди є ресторани, які не пустують, тому що з приємністю от типовий португальська вулиця, де живуть люди, де є якісь побутові моменти, і пральня, і от ми бачимо, ми зупинилися паштет де ната, це таке тістечко португальське, специфічне португальське, дуже смачне. А також вулиці центральні, де можна просто прогулятися, скуштувати суто португальські різні страви цікаві. Дуже португальська кухня мені сподобалась, дуже смачна. Є супи картопляні, є спеціальні такі сардіни, які смажаться і теж являються ознакою такої португальської кухні. А зараз ми направляємось до катедрального собору, центрального катедрального собору. Ось він просто перед нами в Лісбоні. Там зберігається багато предметів релігійного культу, і одежа кардиналів, і єпископів. І тут же перед ними дуже багато цих тук-туків, які розвозять туристів по всьому Лісбону. Це є Лісбон катедрал, кафедральний собор. Дуже гарний.
Немножко много циганщини тут зараз цих машин. Тук-тук називаються ці машинки, які розвозять приватні тури, старовинні трамваї. Альфама. Місце, де збираються художники, різні майстри, музиканти, багато музики, співів. І тут же, так як живуть непересічні португальці, труси сушаться, і це знамениті їх ці плитки мозаїчні. І так виглядає Альфама. Гарний дуже куточок, де, я кажу, майстри роблять капелюхи, сувеніри, трамвайчики ці лісбоновські. І дуже багато храмів таких католицьких церков. Класно, отак виглядає Лісбон. Сьогодні 8 жовтня. Ми знаходимося на Праца де да Републіка. Це центральна площа Сінтри, місто, де знаходяться старовинні палаци Португалії. Ми зараз підемо на гору, отам аж на самій-самій горі знаходиться один з цих палаців. А це поки що туристична вулиця, куди ми будемо підніматися на гору. Вулиця, яка буде підніматися високо-високо вгору. Оце така старовина Португалії, старовина місце, де знаходяться палаци королів. Дуже багато справи з лівої сторони різних кафетеріїв, ресторанчиків. І ще раз хочу звернути увагу на дорогу, яка вимощена таким камінням. Кафе Лорд Байрон. А тут привезли свіжі апельсини, оранжі, і грузять. І туристи люб'язно фотографуються з цим. А тут ще зразок, якої майстерності вони досягли, щоб робити такі панорамні такі сюжети. Це майстерня, де виготовляють на замовлення керамічну таку плитку, яка викладається. І це така специфічна черепиця, вкриваються дахи нею.
А тут моделі трамваїв, це сувенірний магазин, моделі трамваїв, які ходять в Лісбоні. А тепер ми бачимо тут кафетерій, де на зворотньому шляху можна їсти те, що вони дуже люблять. Отаке о. Така рибка. Оце автомобільний шматок вулиці, яка йде впродовж, буде підніматися туди вгору. Ми вибрали трейл, щоб піднятися на гору. Піднялися на першу площадку, і тут є такий символізований монумент. Кожен, хто піднімається на гору, може відчути себе королем Португалії. Дуже цікаво зроблено. Можна піднятися по сходах сюди, навпростець. А можна йти такою дорогою, але теж саме викладена з камінчиків така якась адміністративна будівля. Але все ж таки <laughs> вона була побудована ще в ті далекі часи. Це такі, щоб коней, певно, <laughs> тут прив'язувати. Ось. Але пальми, басейн старовинний. Ми потрохи забираємося вверх. Нам ще 1 кілометр до гори йти. Дорога змінилася. Я тільки бачу, ми були на приватній території, а зараз ми знову вийшли і бачимо так, в цих горах побудовані такі паркани камінні, які на гору піднімаються. А серйозні укріплення. Це, боже мой, стільки праці. Ми вийшли з Віла Сасетті, з приватної території, а тепер піднімаємося ще до гори. Нам ще пів кілометра підніматися до гори. Це дуже гарний хайкінг сьогодні. Сьогодні дуже серйозний хайкінг. Я не знаю. Це майже кілометр ми просто вверх ідемо. По цих сходах піднімаємось. Я навіть не думав, що в Португалії буде такий хайкінг.
Тут rock climbing, ти правильно сказав.
Тут на цій скалі піднімаються скалолазом. Побачили дуже багато забитих. Можна побачити такі гаки забиті в скелю. Ми йдемо далі. Все рівно я не перестаю бути враженим кожної хвилини. Уявляю, скільки потрібно було праці, щоб з цього каміння вже на таких скелях, на такій висоті збудувати такі, я не знаю, камінні палаци.
Якісь собори. А так багато машин їдуть сюди. Це центральний вхід в парк. Ми зайшли з іншого боку, бо тут є спеціальний такий чоловік, який перевіряє квитки, сканує. Квиток коштує 20 євро з людини на те, щоб побувати в цьому парку і в цьому палацові. Але ми, як представники <clears throat> канадійського старшого віку, з нас взяли 18 євро. Ну, нам було приємно дуже, але, ну, все-таки <laughs> трошки менше. Окей, йдемо в цей палац. Палац називається National Palace de Pena. Це ми на території палацу, на території парку. Оце є парк Пена. І зразу бачимо такий. А це хочу сказати, що ми знаходимося високо в горах. І посеред якогось, я думаю, що рукотворного озера знаходиться башта сторожова. Ну і, звичайно, тут повно карасів різних всяких. Весь час на дорозі трапляються такі споруди, яких призначення не знаю. Я думаю, може, це якась водонапорна вежа тут була. Це був вхід в парк, починаючи з 1840 року, як ми зараз йдемо.
In the 16th century, we had the Manueline style, after the King Manuel, the one of the discoveries. When we have
Ну, нарешті ми прийшли до цього палацу. Називається National Palace de Pena. Збудований в такому старовинному стилі. Ось ми зараз зайдемо в нього. Це одна з таких дуже визначних споруд взагалі в історії Португалії. У нас на 12 годину цей палац. Дуже багато сувенірів різних про цю Сінтру. Серед них є навіть такі шкатулки з характерними цими розписами синіми. Ми зараз виходимо на якийсь інтер'єр.
Дуже багато людей, звичайно, сьогодні. Я піднявся на це місце, де знаходяться ворота у цей палац. Цей знак він був збудований. Ми переходимо в інший замок. Це називається Кастел до Морос. Ми нарешті спустилися вже в місто. Йдемо в палацу де Регалера з дуже цікавим колодязем. Багато сувенірів продають, звичайно, пінофілів, чомусь італійських. В принципі, Каза Санта Марцеріада. Звичайно, це витвори мистецтва. Такі плиточки мозаїчні. Оце парк і палац. Ми нарешті попали в цей Регалера палац. Для сеньорів тут по 7 євро сьогодні. Ось, ну, я не знаю. Йдемо зараз, шукаємо туди знаменитий колодязь, де можна спуститися глибоко під землю. Стоїть черга. Це не до мавзолея Леніна. Ось ця черга попасти в колодязь бажань. Всі, хто хоче спуститися десь під землю. Це вхід в це підземелля, в цей колодязь. Велика черга стоїть, скільки ми вистояли. Тут така висока. Ух ти! Сьогодні 9 жовтня. Lisbon. Я починаю свою розповідь. Хочу показати дуже великий елеватор, підйомник, який тягнеться високо вгору і є улюбленим місцем для атракціонів.
А так і він піднімається. Тут же стоїть велика черга туристів, щоб попасти на нього. Ну, ми не підемо, я не знаю. Можна просто перейти з іншого будинку. Ми тільки що випили каву з круасантом. Йдемо в район, який називається Чіадо. Я хочу сказати, що цей район, ми вже були там. Ми там хочемо скуштувати дуже специфічну португальську їжу. Такий бан, булка з таким з свининою всередині. А це хочу показати, як тут люблять цього Рональдо. В кожному магазині така фігура зроблена, воскова, на нього схожа. Ось тут можна купити сувеніри про нього. Розумні люди порадили нам оце кафетерія, де роблять, називається біфана. Біфана — це така булка, всередині якого знаходиться свинина в спеціальному соусі із чилі соусом додається. І недорого, воно коштує, велика булка така коштує 3 євро. Але смачна дуже, то ми ж по одну напополам з'їли, взяли дві з собою ще на кінець дня. Дуже смачно. Знаменита вулиця Рожева з кафетеріями, з цими зонтами. Ну тут, звичайно, Пінк-стріт. Ще один цікавий момент. Дуже цікава мозаїка і знаменитий магазин португальських сардін. Сардини мільйони їх тут різних. А ми йдемо на станцію, щоб їхати до Палацу де Белем. О. Написано, що це ж шоколадова фабрика. Ну і зараз ми знаходимося в Паштейс де Белем. Це унікальна bakery в Лісбоні. Тут завжди показують найкраще в Португалії. І тут є таке, називається паштейта де ната. Вони отак от виглядають. Таким чином. О, такі вони. Так виглядає вона знаружи. Паштейс де Белем. Бачите, скільки народу тут. Жеронімо монастир. Ця унікальна споруда. Можна тільки передбачити і подивитися, скільки туристів з усього світу приїжджають посеред тижня подивитися на це чудо, створене все.
Оце така черга стоїть. Нам зараз треба буде стати в цю чергу і простояти приблизно 1,5 години, щоб попасти. Це така правда. Отакі місця настільки популярні, настільки унікальні в цьому житті, що приходиться чекати. Ми зараз стоїмо на переході. Йдемо до річки, яка розділяє Лісбон навпіл. Це ходить швидкісний трамвай, автострада і річка. Зараз дуже добре видно Джеромо монастир, де ми тільки що були. І ми проходимо на берег річки. Це центральний міст через річку. І ця ріка впадає в океан. Отам, де ви бачите, ці крани стоять, це вже починається Атлантичний океан. З тої сторони величавий такий монумент з зображенням Ісуса Христа. До речі, трошки далі є ще один міст. Я думаю, в останній день, коли ми будемо тут в Португалії, ми біля цього мосту будемо. Він набагато більший, ніж цей. Взагалі, він вважається, здається, самий довший в Європі. Друге місце це в Європі. Яхт-клуб Lisbon. Вдалині купол Джеронімо монастиря. Цікаво, конструктивно такий пароплавчик, який доставляє з одного кінця в другий. Увага, з правої сторони, з лівої сторони на пароплаві португальський флаг, щоб не було переконання, звідки воно це все є. Попереджаю, що тут, коли спускають на воду човни, щоб випадково, щоб машина не з'їхала. Ну, це паркінг приватних човнів тут, в Лісбоні. Літак, який ходить на посадку в Лісбоні. І монумент. Оля каже, це чим-то покоряв, підкорював Індію. Ми зараз подивимося. Біля цього монументу знаходиться така мапа, де показано шлях Васко да Гами, який стартував з Португалії, відкривав частини світу. 1511 рік, Індію відкривав. Люди кожен шукає, де 1512.
Розповідає екскурсовод. Ну, так виглядає Васко да Гама, стоїть попереду і тримає човна в руці. А за ним португальці, які йдуть і несуть цивілізацію в маси. Як би так воно виглядає. З другої сторони, дуже цікаво. Васко да Гама і за ним ціла скульптурна композиція. Але тут не бачимо ні одної жінки чомусь. Ну, до речі. Але різні народи, різні країни. Бачимо тут рицарі якісь в ярмолках стоять. Ось. І навіть якась королева якогось. Ні, одна жінка є. Це вони символізують повністю стремління Португалії до світового панування. Ну, транспортний засіб. Панорама мосту і скульптури Ісуса Христа. Набережна Lisbon, ресторан на воді. Виглядає популярний. Модель літака португальського, но стоїть цей хрест португальський. Я думаю, це часів Першої світової війни. Це був збудований монумент на честь сторіччя за створення морської авіації Португалії. Ось ми прийшли до Белем Тауер. Був збудований якраз на початку цього, наприкінці цієї річки, яка впаде в Атлантичний океан, і символізує собою захист і оборону Lisbon від посягань з сторони океану. Венеції.